Щось таке клюнуло, валить фрикціон і все.
Або сумяра якийсь, короче.
Ну воно хоч сюди йде трохи?
По чуть-чуть.
Да? Капець. А воно ж зразу клюнуло, ти тільки закинув.
Воно тупо як рвануло, ти подиви.
Да. Ти тільки закинув, воно зразу клюнуло.
Руки трусяться, блін.
<laughs> Так, звісно.
Оце подача, ти бачив?
Тільки кинув на тобі.
Я не знаю, це така, я ще таку рибу не держав ніколи, блін.
Капець. О, воно зверху.
Що? Да?
Зверху. Зверху воно.
Ого, диви, це не щукандра, блядь.
Ні, зверху, бачиш? Плавник.
Біжи по пацак. Або якийсь лобатий, короче, понял?
Угу. Ген, то там хороше.
Походу судак якийсь трьошний.
Там, ну, там геть хорошо, диви.
Тільки він теж забіг, поняв?
Він, да, забіг геть. Як ото я ляща за цей. За спину.
Оце подача, чуєш, блядь. Хорошо, що фрикціон. У мене вже таке було раз. Поняв, що я цей. Ну там риба, короче, як стартанула, я не встиг. У мене ще раз, що фрикціон був настроєний.
Капець. Чи щука?
Так, лідер пішов. Та мені наче я не пойму. Диви, який плавник, наче щуки, да?
Та щось воно. Щось воно, да, як щука виглядає.
Хоча я думаю, що це судак, реально. Виглядає дуже сильно, як щука. Хвост наче щука.
Угу.
Ну, стартануло як не судак.
Так, іще, іще, іще. Бо я глибше. Іще трошки.
Тихо, тихо, тихо. Опа!
Да, щучка.
Ого! Ого!
На.
Та ти шо, блін?
Подиви, яка.
Ящик! Ого! Тупо забіг щука.